Величезний привіт, запрошую до АТБ, і в нас вже Хеллоуін був, і тепер вже новорічне. Подивимося, що цікавого привезли АТБ до Нового року, до Різдва. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Ви побачите перше це відео із новорічним декором. Набір для творчості, розмалювати фарбами гіпсові фігурки і повісити на ялинку. Фарби, пензлик вже є у наборі, досить гарна штучка для малечі. Ціна 100 гривень. Я буду заокруглювати копійки в більшу сторону для зручності. Ну, звичайно ж, арома свічки у такому свічнику металевому. Усі пахнуть Новим роком та Різдвом. Ціна 100 гривень. Дуже хороша річ, килимок, спідничка для ялинки, під ялинку. Тут є фотографія, ось, розкладається, діаметр 60 см в білому кольорі і золотими сніжинками. Ціна 279 гривень. Дивіться, які чудові лялечки, чи то ангели, чи що, з крилушками. Ця лялька стоїть і є ще такі лежачі. Є стоячі, є лежачі, зараз покажу. Це стоячі, їх ціна 129 гривень. І ось такі є ще лежачі, вже можна повісити на ялинку. Далі гоп-компанія ось така, сніговики, чи хто це, гноми, і ось такі лосі. Дівчинка і хлопчик. Ціна таких стоячих декоративних іграшок 199 гривень. Ось таких гномів можна придбати за 100 гривень. Ось такі ельфи по 119 гривень. Підвіска зі сніжинками. На підвісці дві сніжинки, одна більша, друга менша, по 35 гривень. Ось такі сніжинки на ялинку по 70 гривень. Кольори в асортименті.
А там ще малювати щось є, що?
Дуже гарні набори з дерев'яними іграшками. В наборі так, раз, два, три, шість, 12 штучок, якщо я правильно порахував. Є ось такі машинки, є ось такі гноми та сніжинки. Будь-який набір 100 гривень. Так, справжня свічка, це не LED свічка у такому гарному свічнику. Ціна свічки 119 гривень. Гноми, які будуть вам співати весь новий рік, але батарейок нема, на жаль. Потрібно батарейки. Ось такі кумедні гноми. Ціна 199 гривень.
Пам'ятаєте, у нас такі курочки були. Заводиш, і вони бігають, ще й клюють. А є ось такі, бачите, пінгвіни, олені, сніговики по 50 гривень. Надзвичайно красиві бантики, їх не було в минулому році в магазині АТБ. Є ось такий насичено такий бордовий, прям такий червоно-бордовий з стразами. Є просто такий червоний, і є ще золотий, і є ще у сріблі. Ціна 100 гривень. Новорічні бамбулетки, як я говорю. 119 гривень. Дивіться, який чудовий, як сказати правильно, чохол для пляшки. Сюди можна поставити пляшку шампанського і йти зустрічати до когось Новий рік. Є гноми, є дівчата-гноми, і хто там ще є? Два види, да? Я так зрозумів. Коротше, ось такі от. Ціна такого чохла 90 гривень. Кольорові бантики, набір із трьох штук. Так, прикраса новорічна. 80 гривень. І є ще ось такі бантики, тут два штучки, але вони вже більше за розміром, ціна та ж сама. 80 гривень. Новорічні чобітки, сюди можна також якийсь подаруночок поставити невеличкий, або ж цукерочки. Ціна 70 гривень. Дивіться, які гарні, це скло. Їх ціна 149 гривень, 6 штучок. Дивіться, ось такий новорічний декор світиться, можна приліпити на, ну, куди хочете, на вікно. Він на двосторонньому скотчі, на батарейках, і цілу ніч на Різдво, на Новий рік буде вам блимати. 50 гривень. Дивіться, це новинка, я такого ніде не бачив. Дзеркальна ось така стрічка. Є в золоті, є у сріблі декоративна, і вона лише 60 гривень. Досить цікаво на стіл, можливо, поставити, буде дуже гарно. Набір новорічних кульок на ялинку є в різних кольорах, золото, срібло. І є ось такі ще кольорові. 6 штук у наборі за 100 гривень. Намистинки до ялинки. Розмір, точніше довжина 2 метри 70 сантиметрів. Є в різні кольорові, жовті, золоті, червоні, сріблі. Будь-які 90 гривень.
Так, це у нас бурульки, 10 штук пластикові. До речі, я минулого року шукав бурульки. Мабуть, я їх і візьму. Оці. 50 гривень акційна ціна. 10 штучок. Дивіться, це справжні воскові свічки по 45 гривень. Три кольори на вибір. Ось такі ялиночки невеличкі. До речі, можна когось привітати із найближчих, чисто символічно, своїх знайомих по 90 гривень. Дуже багато наклейок новорічних різдвяних. Ось такі 3D об'ємні. Тут дуже їх багато. Будь-яка 50 гривень. А це я пам'ятаю, минулого року також це було в магазині АТБ. Ця гірлянда на сонячній батареї 74 см. Вона, бачите, ось так на такій паличці, як можна сказати, 90 лампочок. Є в білому, ну, світиться білим кольором, кольоровим або жовтим. Це вже на ваш вибір. Ціна 229 гривень. Набори кульок, ці вже трошки більші, пластикові, є в різних кольорах, 6 штучок. Зараз скажу ціну, є ось такий і є ще в золотавому кольорі. Ціна 179 гривень. Ще одні іграшки новорічні. Так, але тут вже трішки менші вони. В наборі 9 штучок, є в золоті. Є ось такий, оцей мені дуже сподобався. Надзвичайно гарно. І є ще у сріблі. Будь-який набір 80 гривень. Так, набір ось таких маленьких кульок, тут дуже багато їх є. Так, 24 штуки. Ціна такого набору 80 гривень. Так, вибачаюсь, подивився на цінник 100 гривень. Надзвичайно крута штука, ялинка, яка співає, в різні сторони буде балямкатись, але, на жаль, нема батарейок. Але ця річ взагалі крута. Зараз скажу ціну цієї ялинки. Ціна 129 гривень. Ще одні цікаві також на ялинку ось такі іграшки в наборі 3 штучки. Так, раз. Хочу показати кольори 2. Потім такий ніжно-рожевий 3 і золотий 4. Здається, там ще синій був. Зараз я подивлюсь. Ціна 100 гривень за набір. Тут вже батарейок не треба. 349 гривень, ось така карусель. Хатинки, які світяться, з батарейками, можна підвісити на ялинку, можна ж поставити кудись, як декор, 119 гривень.
Надзвичайно гарні кульки всередині, це скляні кульки, і всередині ще якийсь декор. Є ось така ялиночка, а є ще з ангелом. І, здається, вони світяться. Зараз я увімкну. 129 гривень. І є ще ось такі, це також скляні іграшки, вони по 100 гривень. Є різні, з золотим є, є просто біленькі, прозорі і сніжинками. І кожна має цікаву історію всередині, бачите? Зазирайте і розглядайте. Велика ялиночка ось така, тому що є ще менша, зараз покажу. Дерев'яна з підставкою і з іграшками дерев'яними. Ціна такого набору є ще в червоному та в зеленому 249 гривень. І ось така трішки менша за висотою. Ціна 169 гривень. Ще одні цікаві ось такі набори кульки. Тут 18 штук, показую кольори. Вони по 100 гривень, дивіться, є однотонні, а є збірний ось такий. По три кульки різних кольорів. Гірлянда новорічна, 4 метри 70 сантиметрів, 20 лампочок LED. Ось такі. Світить теплим жовтим кольором або ж холодним білим. Ціна 400 гривень. Гірлянди у вигляді зірочок на дві батарейки. Є різні кольори, є ще сніжинки. 129 гривень. Так, тут у нас скільки? 10 лампочок. Гірлянди на батарейках, на дві батарейки зимові шапочки, 10 лампочок по ціні 149 гривень. Гірлянда вулична, електрична, світлодіодна, 144 лампи на 6 метрів. Є світло холодне, біле та є тепле. 399 гривень зі знижкою. Гірлянда штора, 300 лампочок, 3 на 3 метри. 479 гривень. Ось така гірлянда 139 гривень для декорування, 3 батарейки. Електрична гірлянда сітка, 176 лампочок. Розмір, бачите на екрані, 369 гривень. Гірлянда на 28 лампочок, 5 метрів. Так, ось такі, дивіться, цікаві лампочки. Ціна 159 гривень. Гірлянда на сонячній батареї, 50 лампочок, майже 7 метрів. Можна на лоджію повісити, вечором буде вам світити. Є тепле, є кольорове та холодне світло. 179 гривень. Дивіться, які як дискокульки схожі. Гірлянда. Тут 6 штучок, також на батарейки вони йдуть. Ціна 159 гривень.
Гірлянда на батарейках, ось такі цукерки, 20 лампочок. Дивіться, є ще ось така ялиночка по 149 гривень. Є ще ось такі сніговички. 150 лампочок, 1,5 метра. Також гірлянда декоративна. Так, можна задекорувати якусь вазу, кашпо, ще якусь маленьку ялиночку. 219 гривень. А оці гірлянди я пам'ятаю. Я такі теж купував. Ой, не можу витягнути, тільки в юску. Пам'ятаю, давно-давно вони були. Також на батарейках вони. Тут 10 гірляндів на дві батареєчки. Є кольорові, є срібні та є золоті. Ціна такої гірлянди 159 гривень. Золото, срібло. Є ще ось така комбінована. Ну і, звичайно, куди ж без оленів. Є олені у сріблі, вони також на батарейках гірляндою обмотані. На три батарейки срібло і золото. 350 гривень олень. А є ще такі подарунки схожі. Всередині також гірлянда є. Чи немає? Не бачу. А, є також гірлянда на дві батарейки. Ось такий подарунок. 249 гривень. Так, гірлянда 10 ниток по 2 метри, не знаю. А на три батарейки. 200 лампочок. 299 гривень ціна такої гірлянди. Дивіться, які гілочки новорічні є в золоті і є у сріблі. Ціна 50 гривень. Ой, дивіться, є ще ось такі біленькі. В трьох кольорах вони. 50 гривень. А є ще ось такі великі. Дивіться, яка гарна. Ось така велика. Ось так покажу, щоб вам гарніше, краще було видно. Ну, її розправити треба, вона буде така більш об'ємна. Має довгий патичок, можна поставити велику вазу. Ціна 149 гривень. І є ще ось така зелена із шишками. Малесенькі, маленьку вазочку, так би мовити. Також декілька видів з червоними та білими ягідками. Ціна 80 гривень. Я дуже хотів такий великий віночок, купував в Сільпо, ой, не в Сільпо, а в Епіцентрі 2 роки тому. Дуже задоволений. Дуже хотів, вони не є дешеві, чомусь не дешеві. Ну, тоді також не були дешеві. Зараз скажу вам ціну цих віночків, свічників. 269 гривень. Є ось така велика гілочка, її можна застелити на камін або десь збоку повісити на якусь ще поличку ці гілочки. Так, є ось така в червоному з гранатами, шишками, і є ось така в пастельному кольорі.
400 гривень ціна такої гілочки. Ну, для маленької принцеси можна стати, із маленької принцеси можна перетворитися на цю, на кого? Не на сніжну бабу, а на фею. Навіть є бірюзова. 199 гривень. Так, тут різні габабунки. Точнісінько такі самі у нас були в дитинстві, я пам'ятаю. Вдягали, кожен був з маскою. Так, ціна такої маски 70 гривень. Ну і, звичайно, ось такі шапки карнавальні. Дивіться, собачка хаски, лисичка стристричка. 219 гривень. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. З вами зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі!